Зараз поїдемо купимо. А, так, всім добрий день. По-перше, хочу попередити ще раз, що е, я ні в кого гроші в Фейсбуці не клянчу. Е, блочте цю нахер страничку. А ще лучше е, пишіть, хай дають спочатку номер карточки, а вже потім можна скаржитися в свої банки, що от є такий клієнт банка, якщо совпадає, це, по-моєму, там Монобанк. Монобанк. Ну да, це у нас також. У нас саме більше аферісти — це монобанки. Гороховський, який на ядерку собирає, і вся їхня гоп-компанія з Притулом вместе взяти. Коротше, блочте. Це заїхали на нову почту номер чотири. От, зараз хлопці поки там вигружають посилки. Що десь сюди привозити посилки. Хто хоче передавати хлопцям на четверте відділення. Я приїжджаю, завжди забираю і сюди ж приїжджаю, завжди, завжди відправляю посилки, е, як тільки ми якісь спаковуємо. Тому е, мінімально намагаюся вже вас просити і клянчить гроші на самі посилки. Намагаємося, де можна там щось купити, скупитися. А от на відправку посилок, це завжди, ви знаєте, принципове для мене питання. Будь ласка, якщо можете, долучайтеся, тому що кожна посилка від двохсот п'ятдесяти гривень відправка. Іноді я буває десять ящиків відправляю, іноді флайбокс відправляю. Спасибо, що ви мене чуєте, коли я прошу вас, і завжди виручаєте. Бо буває таке, що просто стоїш на касі, ну і, е, ну, вибачте, <laughs> дрочиш кармани, тому що ну, нема ні, до коп... нема ні копійки. Скидаєш з усіх карточок, оце шкрябуєш, собираєш, потім то позичаєш, потім даєш. Ось тільки що п'ятсот шістдесят гривень треба віддати вахтерші, тому що я забув. Боже, сонний, тільки проснувся, тому що цілий день пакували, всю ніч рука права паралізована, мучила, цю дождя, наверное, на дождях викручувала. Короче, этот, п'ятсот шістдесят гривень треба зараз віддати вахтерші, бо я забув, я позичив у неї, бо не хватало на відправку посилок. Ну, от якось так, понимаете? Я зараз скажу людям нормальним, адекватним, які прекрасно розуміють такі ситуації, тому що самі в таких іноді бувають ситуації. А коли люди пишуть: "Ой, а що ти там прикидаєшся", це можуть писати тільки підараси, які точно би вже сто раз би заробили на війні, на волонтерах і на всьому остальному. Спасибо.